Якщо придушувати агресію роками, вона не зникає, вона перетворюється. Перше, на аутоагресію. Це коли ти розгортаєш силу проти себе. Це виражається в психосоматиці, мігрені, тиск, проблеми зі шлунком, самокритика, прокрастинація, емоційне вигорання. Наприклад, людина роками мовчить у конфліктах, але щоночі в неї так скрижать зуби, що вона ламає свої коронки. Друге, це пасивна агресія. Ті самі емоції, тільки в культурній обгортці. Образи, холодна дистанція, сарказм, нічого, все нормально. Приклад. Партнер усе ковтає, а потім просто перестає говорити, зникає на три дні, щоб не посваритися. Третє. Емоційні вибухи. Коли тиск наростає, система зривається, одна дрібниця і вибух, який зовсім не відповідає ситуації. Наприклад, людина терпіла рік, а потім вибухнула через немитий стакан. Четверте. Втрата життєвої енергії. Агресія не зло, це енергія руху, кордонів, рішень. Якщо її душити, зникає сила діяти. І починається апатія, емоційне болото, відчуття, що життя проходить повз. П'яте. Хто не проявляє агресію, того з'їдають. Людина стає зручною для всіх, окрім себе. Вона погоджується на зайве, беручи чужі обов'язки, не може сказати ні. Шосте. Це падіння самооцінки. Бо кожен раз, коли ти хочеш сказати, але мовчиш, тіло запам'ятовує: мої межі неважливі. Давай підсумуємо. Придушена агресія не робить людину доброю. Вона робить її виснаженою, тривожною, все більше далекою від самої себе. А якщо ти хочеш зрозуміти, що саме ти робиш зі своєю агресією, напиши мені тест у коментарях під цим відео, і я надам тобі в Діректі свій тест по рівнях агресії. Не зволікай! Пиши!